порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, колії і так далі і тому подібне. Це у нас стаття 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення або стаття 124 КУпАП, якщо скорочено. Покарання передбачено цією статтею наступне. Це або позбавлення права керувати транспортним засобом до 1 року, або штраф. Штраф на даний час – це 50 мінімумів неоподаткованих. Неоподаткований мінімум в контексті даної статті – це 17 гривень, тобто 850 гривень може бути штраф. Тут вилка в покаранні, тобто може бути або позбавлення права керувати транспортним засобом, або штраф. Тобто два одночасно не може бути покарання. І як насправді, таке от практичне відео у нас буде, як насправді суд вирішує цю ситуацію. Тут залежно від тяжкості наслідків. І, як ви розумієте, багато різного роду характеристик суддя може враховувати. Одначе я вам поділюсь секретом, що насправді суд враховує найбільше. Ну, з моєї такої суб'єктивної точки зору, можливо, мене дивляться також і адвокати, вони доповнять чи спростують мою тезу. Так от, найбільше суд звертає увагу на те, чи реагує якимось чином порушник правил дорожнього руху на судові засідання. Тобто, якщо він їх ігнорує, не приходить, то суд зазвичай, якщо так статистично, дає більше покарання. Чому? Ну, деякі судді виходять з того, що зневагу виражають таким чином певні порушники правил дорожнього руху і до суду, зокрема, і до правил дорожнього руху. А значить, давайте все ж таки максимальний розмір покарання. Також вони виходять з того, що людині це не цікаво, а значить, і вона не буде оскаржувати в апеляційному порядку дану постанову суду, якою водія позбавлять права керувати транспортним засобом. А навіть якщо і водій буде подавати в апеляційному порядку, то він не скористався правом на захист, з адвокатом не уклав угоду, ну і так далі, тому подібне. Тобто така от поведінка, вона обумовить, що навіть суд апеляційної інстанції, якщо належно було повідомлено правопорушника, то суд апеляційної інстанції не матиме змоги рішення цю постанову суду скасувати, ну, тому що воно ж по своїй суті було законним. В той же ж час, якщо порушник правил дорожнього руху з'являється до суду, і у нього є два варіанти: або заперечувати повністю. Тут розпочинається така от ціла епопея, можуть призначатися експертизи, залучатися судові експерти, тобто велика кількість може дій процесуального характеру бути. А чому так? Чому люди змагаються, коли штраф 850 гривень або позбавлення права на керування транспортним засобом один рік? Чому люди вкладаються і буває так вкладають чимало коштів на те, щоб оплатити ці всі судові експертизи, найняти адвокатів? А все тому, що розмір шкоди заподіяної в результаті ДТП може бути значний на мільйони гривень. Ну, тобто їхав водій, бахнув фуру, зокрема, яка там пошкодилась, вона дороговартісна. І виникає питання цивільно-правових наслідків, цивільно-правового відшкодування, відновлення порушеного права, власності, зокрема, на ту фуру, бо її треба відремонтувати, можливо, там нову купити, ну і так далі, і тому подібне. Це не буде кримінальною відповідальністю, бо немає жертв чи середньої тяжкості тілесних ушкоджень, але це буде адміністративно-правова відповідальність, це перше. І друге, цивільно-правова, яка може, повторюсь, в такому от величезному масштабі бути. І тому порушники знають, що потрібно саме відбити відповідальність адміністративну, або зробити так, щоб вина була спільна, тобто максимально попрацювати в цьому напрямку, і тоді уже не вдасться стягнути з них шкоду матеріальну за пошкодження транспортних засобів, яке ними було здійснено. Ось тут криється такий от основний аспект. Тому, буває, клієнти питають, а чому от 850 гривень штрафу, а ви такий величезний гонорар хочете? У адвокатів, буває, закидають їм, а як це так? А насправді все інакше. Мудрий адвокат пояснює, дивіться, 850 гривень – це штраф, грубо кажучи, це відповідальність адміністративна перед державою за порушення правил дорожнього руху. Це одна відповідальність. Держава оцінила, що це 850 гривень чи рік позбавлення права. А є ще відповідальність перед тими людьми, яким заподіяна шкода. І саме ті люди будуть говорити про те, що пряму шкоду давайте відшкодовуйте. Упущену вигоду, бо, можливо, ця фура кудись там їхала, і тепер вона не може приймати участь у господарській діяльності, там, упущену вигоду і так далі, і тому подібне, моральну шкоду. Тому тут потрібно обережно ставитись до даного питання, якщо шкода заподіяна значна. Якщо шкода така незначна, то або й взагалі на копійки з вашої точки зору, і вам вона прийнятна, то суд краще, якщо б вас побачив у судовому засіданні і почув ваше щиросердечне розкаяння, що да, дійсно допустили порушення правил дорожнього руху, ніколи не притягались і сплатите максимально швидко штраф, берете реквізити і платите одразу. В такому випадку суддя дає покарання в переважній більшості статистично, ну, за моїм досвідом, штраф, а не позбавлення права на керування транспортним засобом. Чому? Тому що клієнт виразив, клієнт має на увазі адвоката, порушник виразив повагу до суду, вклався енергією своєю, виразив, що це йому потрібно, що, ну да, дійсно, так от порядно певною мірою проявився. Звичайно, що це може зробити замість порушника адвокат. Тобто адвокат напише матеріали відповідні до суду, там відповідне клопотання, заяву. Різні адвокати по-різному це процесуально оформляють, для того, щоб все ж таки суд дійшов висновку, що, ну, в цій ситуації доволі правильно було б обмежитись не максимальним покаранням, а мінімальним. Тому я б радив би вам от звернути увагу на оці ось три аспекти. Тобто, якщо ви шкоду заподіяли значну, однозначно наймайте адвоката, бо мало ймовірно, що ви розумієтесь на тих всіх питаннях преюдиціальності постанови суду про адміністративне правопорушення, відшкодування шкоди, упущеної вигоди, моральної. Це для вас буде дрімучий ліс, однозначно найміть адвоката. Якщо ж шкода незначна, то тут ви можете ще подумати, або найняти адвоката, і нехай він там уже все це зробить ту частину роботи, пов'язану з тим, щоб вам дали мінімальне покарання, або самі з'явіться в суд. Зверніть увагу, що ви можете декілька разів з'являтися, бо не завжди суддя може бути на робочому місці. Більше того, там є певні такі нюанси, що навіть судове засідання по цим справам не проводиться в коридорі. Таке коридорне правосуддя. Критикують за це доволі часто суд, що помічник просто виходить в коридор, каже, ага, хто там з'явився, вам таке от покарання влаштує. Не зовсім це правосудно, з моєї точки зору, але буває. Або взагалі ви приходите, а там судове засідання не проводиться, закритий кабінет судді, і ви не знаєте, що робити. Тому, щоб цього всього такого не було, то ви можете найняти також адвоката, і нехай він цим позаймається, адвокати більш вправні в цьому. Ну і як варіант, взагалі ніяк не реагувати, не дуже вам такий підходить, бо є ризик, що максимальний розмір дадуть вам покарання. Ну, не факт, але всяке може бути. Тому я от вас скерував, які наслідки можуть бути в ситуації по статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Всяке може бути, але я думаю, що вам необхідно знати в будь-якому варіанті, принаймні такі загальні оці тези, які я вам повідомив. Тому бережіть себе, дотримуйтесь правил, в тому числі дорожнього руху, і до зустрічі у нових відео. А якщо потрібна якась юридична допомога, то зв'яжіться зі мною, і я чи команда моїх юристів допоможе вам розплутати ту ситуацію, в якій ви опинились.